З 1 липня в Україні змінився стандарт напруги в електромережі. Замість звичайних 220 вольтів буде 230. Для чого потрібен такий перехід? Чи вплине він на роботу приладів? І, головне, на рахунки за світло. Розбираємося у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У квітні 2025 року Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ухвалила постанову, що передбачає зміну рівня стандартної номінальної напруги у мережі кінцевого споживача з 220-380 вольтів до 230-400 вольтів. Такі зміни відбуваються у межах євроінтеграційного курсу і розширюють інтеграцію української енергосистеми з євросоюзівською, адже у ЄС є розподільчі мережі для кінцевого споживача, де застосовується напруга 230 вольтів. 220 вольтів або 230 – це фазна напруга, тобто та, яка доходить до побутового споживача у звичайну розетку, а 380 чи 400 вольтів – це лінійна або так звана трифазна напруга. Її частіше використовують на підприємствах, рідше у приватних будинках або котеджах, наприклад, для живлення електроплит, насосів, верстатів та іншого обладнання, що потребує високої напруги. На вулицях міст стоїть безліч невеликих бетонних споруд або металевих шаф з написом «Обережно напруга». Це трансформаторні підстанції, що знижують напругу перед подачею електрики в будинки. Підстанції мають ухідну напругу 10 кВ. Раніше вони знижували її до 380 вольтів і до споживачів доходили 220 вольтів. Фазна напруга дорівнює лінійна напруга. З 1 липня напругу знижуватимуть до 400 вольтів, тож до квартир будуть доходити 230 вольтів. Як кажуть у регуляторі, споживачі не відчують цього переходу, весь процес відбудеться автоматично. Разом зі зміною стандарту номінальної напруги у мережі зміниться і діапазон допустимих відхилень. Якщо раніше регулятор вважав нормою стрибки напруги від 198 вольтів до 242, то з 1 липня допустимі відхилення будуть у діапазоні від 207 вольтів до 253, тобто плюс-мінус 10% від номінального значення. У НКРЕКП запевнили, що зміна рівня напруги не загрожує побутовим електроприладам, адже більшість з них імпортовані з ЄС, а там стандарт напруги 230 вольтів і вище. Це можна перевірити на техніці, сайтах виробників та зарядних пристроях.
Сучасні прилади виробляються за стандартами ЄС, де 230 вольтів – це норма багато років. Найважливіше не сама цифра, а стабільність напруги у мережі, запевнили у ДТЕК. Більшість побутових приладів, навіть тих, яким десятки років, витримують напругу до 250 вольтів. Якщо хвилюєтеся, що техніка може згоріти, установіть стабілізатор напруги або реле, радять у ДТЕК. Навпаки, проблеми можуть виникати за низької напруги, якщо прилади мають імпульсні блоки живлення, які перетворюють електроенергію з одного виду напруги на інший, наприклад, з 220 вольтів на 12, ноутбуки, комп'ютери, телевізори. У таких випадках, якщо напруга занадто низька, може зростати струм. Це може призвести до перегріву компонентів. Споживачі не відчують змін, адже перехід на новий стандарт напруги не вплине на суми у рахунках за світло. Ви платите за спожиту електрику, тобто за кіловат на годину. Напруга – це тиск у системі, а не кількість електрики, тому жодних нових цифр у квитанції не буде, запевнили у ДТЕК.